І кавуни, блядь, в джунглях.
Вони ж ніхуя не хілять.
Ніхуя тут тупо глина, тут нема того біому. Це просто глина.
Та не може такого бути.
<gasps> Блядь!
Глина, глина.
Я наєбнувся в вашу яму кончену, сука, я її не помітив, блядь. Я просто копав глину і спиною впав в яму, якої я не бачив. Що за хуйня?
Це була саме наша глина, їбать.
Ідіть ви в пізду просто, блядь.
Хух, сука.
400.
Пошукайте десь там зверху біля тих координатів, я зробив спуск спіральний. Просто спускайтесь вниз і, блядь. І розліть воду там, де ви померли, чи що.
Пиздец. Мене б'ють скелети, Микола, мені пізда. Блять. Блять, блять, блять.
Бо скелети.
Єбаний.
Треба офиться.
Сука.
Все, видаляй сервер свій, все.
<laughs> Блять.
Піду коли поп'ю, блядь, пиздец.
Пиздец. Так, це коли було? Коли ми з тобою померли одночасно, їбать. Та, ось сюди. 23:04. Микола, вона ще нормально часу лишилася, вона ще 22 хвилини.
Охуеть.
Давай я посплю. Вийди з гри.
Блядь, тут просто дирка, нахуй, я не знаю, як туди попасти.
Накопай дерево. Сука, я ще з печери не вийшов, мене вже їбуть, блядь. Та від'їбіться, блядь. Ви що, сука, ахуєлі? Піздець, треба було тут якусь резервну скриньку зробити. Задеспаунься по-братськи, син гамна ти, блядь. Нахуй ти стріляєш прям біля мого спауна? Піздець. КСери йобані. Ой, я знайшов скриньку з координатами твоєї смерті. А, це координати моєї смерті, пардон. Блядь, ти син гамна, хулі ти стріляєш, блядь. В маму свою постріляй.
Блядь, воно так не працює.
Як?
Я упав, і воно все одно дамаг дало.
Сука. Офнувся маєш на увазі, так?
Да.
<laughs> Піздець.
Я мінімум 3 рази офнувся.
<laughs> Там така тактика, що ти побільше разів офнешся, то цей вот, то краще.
Чого то скелет, блядь?
<laughs> От і мене він їбав, поки я не вийшов.
Пиздец. Ай! Ай!
Та блять!
Неприятно, та?
Та блять! Неприятний тип. Він тупо виліз за мною!
<laughs> Хух, їбать. Що ж нас так їбуть?
Не хп нема, блять.
Микола, це піздець.
Я вахую, якщо чесно.
<laughs>
Що ви?
Та піздець.
Два сердечка хп нема, мене стріл обстріляв, блять, всі обосяли. Хуй знає, що робить.
А ви прибігли вже?
<laughs> Та ні, ніхуя, ми померли по дорозі.
Серйозно?
А, та я прибіг, я впав вниз, думав офнуться і зайти, я вмер.
Сука, ну ви, блядь, знайшли де яму викопати, це піздець.
Треба було не вийобуватися, мені здається, да?
Добре, що там дуже глибоко, і
Та-та-та.
Чисто якось.
я встиг зреагувати і вийти з гри.
Так а як ти не вмер? Мене, блядь, хп зняло.
Так Владик ще не заходив.
А, блядь, Владик, пока.
Вітаю тебе.
Не заходь, ми воду розліємо якось.
Так я п'ю колу і чекаю, поки ви щось зробите.
Сука, просто знайшов глину і через секунду я йду задом і падаю в яму.
Це піздець. О, треба відкатити.